Сьогодні на огляді будинок в селі ціною всього двісті тисяч гривень. В будинку є все необхідне. Підключено газ, проведено воду, опалення газове і на дровах. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є ліс, що створює чудову можливість для відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій розміщений будинок, освітлення, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка повністю огороджена. На території є гараж на одне авто. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку вісімдесят п'ять квадратних метрів. Побудований будинок із цегли. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за всіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ремонт зроблено в дві тисячі двадцять першому році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, каналізація. Є біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Також встановлено гарну сантехніку. Є велика кутова ванна. Будинок великий, має чотири окремі кімнати, велику кухню з усім необхідним, прихожу, в якій можна встановити шафку купе, бойлерну, в якій встановлено газовий котел. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все, що бачите на екрані: холодильник, газову плиту, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є гараж. В будинку просторий погреб. На території невеликий сарайчик.
Як бачите на відео, в будинку чотири кімнати. В кожній кімнаті встановлено двохкамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Зроблено виводи для телевізора, для підключення до кабельного телебачення. На стінах поклеєні шпалери і частково пофарбовані. Стеля натяжна, зроблено освітлення. Кухня нова, велика і простора, встановлена вся побутова техніка. На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площа ділянки шість соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього двісті тисяч гривень. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за двадцять-тридцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до Львова. Відстань до Львова всього п'ятнадцять кілометрів. Будинок побудований з газобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Санвузол з усією сантехнікою. Є унітаз, раковина з тумбою, встановлено велику кутову ванну. Є рушникосушка. Зроблено вивід для підключення пральної машини. Додатково зроблена тепла підлога. Всі меблі в будинку, які бачите на екрані, залишаються майбутнім господарям. На території є гараж, фруктовий сад, доріжки з плитки, невеликий сарайчик для зберігання. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.